Привіт, друзі! Дуже коротко хочу виразити свою думку, своє ставлення до тих подій, які зараз відбуваються в країні. Буквально за ці 2-3 дні ми спостерігаємо, як влада вбрасує в суспільство якісь, ну, на її погляд, такі проривні теми, від яких, я так розумію, електорат повинен сказати «вау» і побіжати за тими людьми, які це пропонують. Насправді ж це дуже небезпечно. Що я маю на увазі? Ну, перше, це нещодавна заява Подоляка про те, що влада має наміри реформувати політичну систему. І друга подія – це заява Офісу президента про те, що Єрмаком і колишнім генсекретарем НАТО розроблена дуже серйозна пропозиція відносно майбутньої безпеки України. І це подається, наче так, як все вже обговорено і отримано дозвіл від країн світу, в першу чергу Сполучених Штатів Америки і Великобританії. Чому кажу, що це небезпечно? Тому що це фейки, це як завжди, всі 30 років нас дурять. По-перше, щодо політичної реформи. Вже в заяві Подоляка я бачу, як влада намагається звузити наші політичні права. По версії Подоляка у нас тепер в виборах буде приймати лише 2-3 партії. Скажіть мені, будь ласка, чи буде місце для вас, українців, які зараз за свої кошти витягують війну, які зараз в окопах відстоюють свободу і незалежність України? Ну, 100% не буде. Можете уявити, які кошти отримують касири на вході в ці політичні партії. Бо бажаючих в наступній каденції розривати нашу країну дуже-дуже багато, і у цих багатьох є дуже велика кількість мішків з доларами. Друга подія. Чому я кажу, що ініціатива Офісу президенту фейкова? Тому що нас обманюють в сенсі того, мовляв, що це вже вирішено питання на міжнародному рівні. Насправді виявляється, що підписанти цього документу, нібито високопоставлені колись чиновники Євросоюзу, Америки, всі вони приватні особи.
І ніякого відношення не мають до урядів тих країн, які зазначені в цьому документі. Для чого це робиться? По-перше, для того, щоб ми з вами бачили, що влада нібито щось робить і якось ініціює якісь зміни. А по-друге, люди, які зараз знаходяться при владі, готуються до майбутніх виборів. Але ж вони і нас готують, використовуючи цю брехню для того, щоб ми з вами взагалі не мали ніякої можливості приймати участь в політичному житті нашої України. Я не хочу далі продовжувати, нав'язуючи свою думку, але ж дуже хочу, щоб ви самі зробили висновки. І я впевнений, що мої висновки будуть такими ж, як і ваші, а ваші такими ж, як і мої. Все, до побачення.